Вітаю вас, дорогі козероги! Я Ірина і хочу для вас зробити сьогодні розклад. Просили робити на всі знаки зодіаку, тому роблю. І так, дорогі козероги, на жовтень місяць. Яка енергія буде цього місяця? Е, туз жезлів, тобто якийсь початок. Якась така, знаєте, російською скажу, мощніша енергія йде у ваше життя. Це величезна якась ідея може бути. Почати бізнес, почати якісь відносини. Навіть не почати відносини, а перейти, можливо, на інший рівень. А енергія йде така запальна, цікава, хочеться досягнути, наприклад, якихось висот, в принципі, у вас і є все для того, щоб цей місяць досягнути якихось успіхів, енергії буде у вас предостатньо. Тому що туз жезлів – це коли величезна концентрація цього знаку, тобто цієї, цієї стихії, стихії вогню, величезна концентрація. Ось це у нас енергії. Тепер дивимося, яка, що у вас по роботі йде. Карта на роботу. Що чекає? Оце прелість. Оце красота. Десятка кубків. Ви знаєте, це, це настільки прекрасно задоволення, це настільки, м, ем, ви знаєте, навіть може бути, що хтось піде на пенсію. Може бути таке. Може бути, що ви на, на кінець-то досягнете успіху, вершини на своїй роботі. Це не обов'язково, що вам дадуть підвищення. Ні. Але ви досягнете свого епогею, як сказати, ем, у задоволенні. Ви будете на роботі отримувати повні, повніше задоволення. Ось так я бачу. Вам буде настільки подобатись працювати, ви будете як риба у воді плавати, ви як у своїй стихії. І мені тут згадалося слова Арестовича, якого я в лапках дуже люблю, шуткую. І це, як він сказав, що війна його стихія. Ну, тут, знаєте, кожному своє. Хтось е, з дітьми буде працювати, хтось буде е, з людьми лікувати. Е, якась тут і не тільки просто задоволення, тут і користь якась буде, щоб ви це розуміли. Це може бути, якщо ви шукаєте роботу, а я ось чомусь мені пішла така інформація, що вам добре якогось психолога піти.
вихователя, емоційна якась робота вам підійде. Психолога, вихователя, щось з людьми у мене пішло. Якщо ви шукаєте роботу, стопроцентно ви її знайдете і дуже хорошу роботу. Тепер дивимося фінанси для козирогів на жовтень місяць. А фінанси у вас виглядає король. Ні, це не король, це лицар жезлів. Ви знаєте, лицар жезлів може трошечки перестаратися. В принципі, я думаю, що вам не буде грошей настільки, щоб їх відкласти. Але на е, поточні е, затрати у вас буде предостатньо. І я так розумію, плюс ось ця карта задоволення, плюс ця карта грошей. Я думаю, що е, і ця карта у вас е, виглядає, що і фінанси будуть в порядку цього місяця, зненацька можуть прийти якісь гроші, якась премія може прийти. Ви знаєте, це коли ви навіть не очікували. Це може бути люба сума, від маленької зовсім до великої, ніби ви спадщину отримали. Можливо, якась допомога від держави прийде. Але це буде настільки несподівано для вас. А, і оця емоційна радість, це, це настільки ось я вже радію з вами, що, до речі, для козирогів нетипічна енергія, тому що це енергія вогню. Швидкі гроші можуть прийти. І так, ще дивимося а, особисті відносини. І так, особисті відносини для козирогів на жовтень місяць. Що вас чекає? Тут четвірка монет. В принципі, це оце вже тут у відносинах у вас своя стихія. Ви знаєте, тут без змін. Найкраще, що тут може статися, своє положення ви можете закріпити. Тобто, а, наприклад, ви сто процентів, якщо ви, наприклад, сумнівалися у вашому партнері, партнерші, людині, яку ви любите, з людиною, якою ви разом, цього місяця ви не просто впевнені, ви зможете закріпити свої відносини, тобто з'їхатися разом. Або е, закласти фундамент вашого будинку.
Тут е, такі, знаєте, консервативні, в принципі, енергії. І, можливо, можливо, вам захочеться, як би це сказати, ви зрозумієте, що цю людину ви не хочете втратити. Що з цією людиною ви хочете не тільки будинок побудувати, а й дітей мати. Це якщо ви, звичайно, у тому віці, що ще дітей можна народити. Але ця карта нам говорить про те, що у вас буде а, така можливість, можливо, навіть познайомитися з такою людиною, з якою вам захочеться дійсно будувати майбутнє разом. Знаєте, так, по старінці, щоб з династією, з якоюсь родословною, якось у вас іде така енергія, тут іде новий початок, так, щастя на роботі. І е, тут ніби простягає руку якийсь давній знайомий і каже, е, хочеш, давай згадаємо молодість. Я шуткую, звичайно, але, ви знаєте, таке може бути, що прийде якась людина, яку ви вже дуже добре знаєте, з своїми вадами, з своїми плюсами, людина якась заможна і скаже, я допоможу, я тебе не забув, я тебе не забула, ось, давай жити разом. Отак у мене пішло. Може, це звучить як казочка, ось мені відпишетеся, мої дорогенькі. Але ви повинні розуміти, що мої розклади йдуть тільки для тих людей, які на моїх вібраціях, тобто на моїх енергіях, на енергіях позитиву, на енергіях перемін, на енергіях, які вищі, нижчі е, е, середнього рівня. Тобто людина, яка думає позитивно, яка хоче розвиватися, яка оптимістично бачить цей світ. Ось для цих людей і роблю я розклади. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам успіхів, великого щастя, великого кохання. Хоча я тут кохання величезного не бачу. Тут настільки впевненість в людині, що вона не зрадить, підтримає навіть а, в такі моменти, коли ви будете навіть розходитися. Тут впевненість в людині стопроцентова. Комусь потрібні, а, наприклад, партнери, які м, стабільні, надійні, а комусь потрібне ось таке кохання, е, яке е, скрутить голову і зробить метелики в животі, а потім не знає, що з тим робити. Ось, комусь таке, а комусь таке. В принципі, це вам підходить. Як козирогам, земним знакам, це якраз ваша стихія. Я так скажу, що ви можете знайти людину на вашій хвилі. Бережіть себе. Щиро вам дякую.
за пропозицію робити ці розклади, бо мене вже давно просили, я просто не мала коли. Тепер звернула увагу, що треба би було трошечки щось іншого. Щасти вам, мої дорогенькі, і буду вам дуже вдячна за ваші вподобайки та за ваші відгуки. На все добре, все буде Україна!